Макс і Твікс – смілива команда.
Тут мене точно ніхто не знайде.
Тільки сьогодні політ на повітряній кулі за півціни. Поспішайте!
За півціни, а я політаю безкоштовно.
Ой!
Пане слон, ви жабеня не бачили?
Ні. Ах! О, ні! Куля! Вона підіймається! Ой-ой-ой!
Там жабеня на повітряній кулі.
Як? О, ні!
Всі в парку відпочивають, а ми тут гайки крутимо.
Не ми, а я. А-а-а!
Няу.
Допоможіть!
Ой-ой. Ай-яй. Ви в порядку, майоре?
Так, слон так гучно зойкнув.
Допоможіть!
Дай бінокль, Твіксе. Швидше.
Рятуйте! Я тут!
Там жабеня на повітряній кулі. Воно налякане.
Височенько його занесло.
Жабеня там одне, без дорослих. Що? Треба рятувати малого. Мерщій, сідай у авто.
Майоре, ви на сонці перегрілись. Жабеня там, а ми тут. Мовчу, мовчу. А? Ай-яй-яй-яй. А-а-а!
Заспокойся, Твіксе.
Допоможіть!
Тримайся, жабеня! Зараз ми тебе врятуємо! Що це?
Вітер. Він посилюється. Кулю може закинути на дерева або ще гірше. На лінії електропередач.
Бідна жабеня.
Мені страшно! Допоможіть!
Оце халепа. Якщо грозова хмара накриє кулю, ми не зможемо дістатися до жабеняти.
А! Треба рятувати його негайно. Я зараз підлечу ближче до повітряної кулі та кину жабеняті мотузку, а ти тримай кермо. Майоре, я не можу. А!
Майоре, мені страшно.
Жабеня, хапайся за мотузку! Я витягну тебе! Твіксе, тримай кермо! Я не зможу! А!
Ай! Мені страшно.
Тримайся, все буде добре. Твіксе, заспокойся, вже все позаду.
Що це за звук?
Майоре! Спокійно. Двигун вийшов з ладу. Йдемо на посадку. Дерева пом'якшать наше падіння. Ой-ой-ой!
Ой-ой-ой!
Тримайтеся!
Ой, лишенько.
Ти в порядку?
Угу. А де сержант Твікс?
А?
Апчхи!
Твікса? Майоре, ми вже приземлилися. Так, Твіксе, все добре.
Ква! Жабеня, ти в порядку? Так, майор Макс врятував мене.
Я радий, що ти в порядку, малий.
Пробачте мене, більше ніколи не залазитиму в корзину повітряної кулі без дозволу.
Оце правильно. Майоре Макс, у мене для вас подарунок. А? Це він відв'язав мотузку, і куля полетіла вгору. Заберу його до поліцейського відділку. Там і поговоримо про поведінку. Так? Я більше не буду.
Апчхи!
Ой!
Ой.
Майоре, авто помите. Ау!
А зараз помиємо тебе. А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Повітряна куля – це атракціон, який можна відвідувати тільки з мамою чи татом. Ховайся від друзів тільки на дитячих майданчиках. Інші місця не призначені для цього. Якщо злякався, потрапив в біду, клич на допомогу. Бережи себе.
Макс і Твікс — смілива команда.
Уф.
Ах! Я так сьогодні нікуди не встигну. Треба обігнати це авто.
О.
Ах! Ой-ой, хто це сміття викидає з авто?
А.
О! Ой-ой-ой! А-а-а! О, ні! Далі прірва! Я розіб'юся! А-а-а! Допоможіть! Нарешті вихідний, і можна порибалити досхочу. Стоп! А що за автівкою слона? Хто-небудь! Я тут! Допоможіть! Оце халепа. Далі провалля. Треба витягати слона. Негайно. Я зараз допоможу. Не хвилюйся. Вперед! Погнали! Ех! Ой-ой-ой-ой-ой. Нічого не виходить. Авто слона занадто важке. Я сам не впораюся. Майоре Макс! Майоре Макс! Привіт. Ну як воно? Клює? Що? Яке клює? Слон потрапив у халепу.
Ну?
Він у авто практично висить над проваллям. Біля великого дуба на роздоріжжі. Ой-ой! Потрібна допомога майора, бо самотужки я його не витягну. Тримайся, Твіксе, я скоро буду. Ну давай, давай! Я пропав, ой лишенько. Тільки не зараз. Заводься, благаю. О, ні. Та що ж це таке? Ми зараз обоє звалимось у провалля. Майоре, де ви? Я більше не можу триматися. Хобот занімів. Допоможіть! А? Ого, майоре Макс! Нарешті!
Твіксе, на рахунок 3 витягаємо авто слона разом. Так, майоре! Головне, щоб мотор завівся. 1, 2, 3. Ура! Слона ми врятували, проте такі дії на дорозі недопустимі. Майоре Макс, мені дуже соромно. Це моя провина. Я думаю, їжачок розуміє, що накоїв, і більше ніколи так не вчинить. Правда, їжачку?
Так, майоре, я більше ніколи не викидатиму сміття на дорогу. Обіцяю.
Я вірю тобі.
Ай!
Твіксе, ти звідки звалився?
Сідайте, майоре, підвезу. Біп-біп.
Так, з ремонтом на сьогодні закінчуємо. Декому треба відпочити. Мяу. А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. Не смітити на дорогах. Якщо ти їдеш в авто, збери докупи все сміття та викинь його до найближчого смітника. На дорозі будь-яка річ може спричинити аварію. Не засмічуй природу, а навпаки, дбай про неї. Бережи себе.